Колись це була новина, а зараз це наша буденність. Верховна Рада проголосувала за продовження воєнного стану до чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року з повними наслідками і висновками щодо воєнного стану. Повна мобілізація, мобілізаційні ресурси, певні обмеження, які визначені законодавством, обмеження конституційних прав. І, будь ласка, не забувайте, що воєнний стан – це той правовий режим, який дозволяє органам влади розподіляти повноваження, який надає тим чи іншим посадовим особам всі необхідні, весь необхідний функціонал для забезпечення країни в умовах воєнного стану. Не фантазуйте щодо поняття стану війни і особливо поняття оголошення війни. Україна нікому війну не оголошує, тому що ми не нападники, ми не агресори. А от воєнний стан чи стан війни для вас персонально це не має ніякого, ніякої різниці, от абсолютно. І я би, в принципі, просив вас поменше говорити про стан війни, бо якщо народні депутати надумають посилити режим воєнного стану, то, наприклад, у вас можуть відбирати автомобілі або заселяти у ваші квартири військовослужбовців. Ну і дуже-дуже багато ще є функціоналу в державної влади щодо воєнного стану. Тому не фантазуйте, будь ласка, про стан війни, бо, знаєте, інколи ти просиш те, чого тобі насправді не потрібно. Намагайтеся жити в тих реаліях, яких є, і пам'ятайте, що кожне, кожна подія в вашому житті – це результат нашого, вашого вибору. Не забувайте про це. Ми всі, ми всі несемо відповідальність за те, що сталося. На жаль. Ну і хто не розібрався в тому, що таке воєнний стан, що таке стан війни і що таке оголошення війни, Телеграм і Ютуб в шапці профілю. Там в мене є кілька відео і кілька текстів щодо цього. Розберіться, будь ласка, в юридичних термінах і пам'ятайте, що воєнний стан – це, це більш ніж достатньо для того, щоб ви не почували себе в безпеці. Мрійте про мир, а не про стан війни чи оголошення війни. Угу. Телеграм, Ютуб в шапці профілю.